Всем привет, меня зовут Копатыч. І це вже челендж. Перший челендж на моєму каналі. Випити дуже холодну воду, ну вона прям дуже холодна. За залпом, типа, не, не отриваючись. Не отриваючись. Я зараз попробую. Вона дуже холодна, блін, жалко, тільки що ви цьому убедитись не можу, ладно. М. Не. Ребятки, це неможливо. Для мене це неможливо, для вас це може можливо. Ну для мене це неможливо. Ну, перший челендж не удався, тому що він дуже сложний, прям сло- сложний, тому що він дуже. Блін, залпом таку холоднущу воду випити неможливо. Жал- Жалко, що вона тільки не- Ну, може тут тільки вид- видно, що вона дуже холодна, може тут. М, Короче, це дуже холодна вода. Будемо прощатися. Да, це дуже короткий челендж. Ладно, покісики!